УПЛ Матч-центр знову в прямому ефірі. Всім вітання, хто до нас доєднався щойно. Насправді у нас такий цілий день тут марафон. Інколи ефіри короткі, інколи довші, інколи виходять не зовсім так, як планувалося. Але от зараз саме так, як планувалося. 17:30, основний телеканал УПЛ ТБ. І ми готуємо вас до перегляду матчу «Рух Лівий берег». Хто чекає на поєдинок Олександрія Верес, він йде, пряма трансляція йде на додатковому каналі УПЛ ТВ Суб 1. Так що його шукайте в своїх OTT-платформах. Там, до речі, Верес створив вже купу моментів, але їх не забив, повів завдяки пенальті, який реалізував Гайдучик. 1-0, Верес виграє в Олександрії. У нас вся увага до поєдинку «Рух Лівий берег». Я оце запитання ставив Олексію Сичу, який приходив до нас на інтерв'ю в п'ятницю. Як ви думаєте, в якої команди довша безвиграшна серія? В Руху чи в Лівого берега в чемпіонаті?
Слухай, ну, напевно, що в Руху, якщо ти ставиш це запитання. Або вони плюс-мінус одночасно там останній раз перемагали.
Так, однаково. По 8 турів не виграють і Рух, і Лівий берег.
О.
Ваші очікування від цього матчу?
Може продовжитись, да? Може, та, зіграють нічию, продовжиться, буде по 9 ігор. Ну, все-таки я думаю, що
Для Лівого берега нічия буде плюсом.
позитив однозначно. І, напевно, все-таки більше перевагу віддам львівському руху. Десь не завжди було цей негативний результат, але все-таки була хороша ігра і не могли дотримати цей позитивний результат. Пригадується зразу ігра проти Чорноморця, де команда контролювала цю ігру, але подарували, можна так сказати, цю нічию одеситам. Тому перевага дійсно буде, здається, буде, ну, на користь Руха. Я думаю, все-таки цей агресивний футбол які вони продемонстрували проти Львівських Карпат на Кубок України, вони мають сьогодні перенести, тому що треба перервати. Ну а лівий берег, я думаю, точно не буде згоден і буде намагатися показувати свій футбол. Ми бачимо такий більш контратакуючий і дисципліна взаді, і все-таки шанс на контратаки. Я думаю, в тому стилі і команди будуть сьогодні грати.
Наші очікування перед сезоном від Руху були, напевно, як від команди, яка може втрутитися в боротьбу за єврокубки. Все ж таки, вдалий попередній сезон. Вдалося зберегти склад, підсилитися нападником, плюс дуже вдало стартували в цьому чемпіонаті, коли після 4 турів Рух там і 9 очок мав, і за кількістю забитих м'ячів був серед лідерів чемпіонату. Але от потім, да, затяжна така серія невдач. Єдиний позитив на цьому відрізку, тривалістю вже, напевно, 2,5 місяці, це нічия гостьова з «Динамо» 0-0 і перемога в дербі, в кубковому дербі над Карпатами з рахунком 1-0. Дмитре, може, теж там очікування з приводу Руху треба трошки занизити і вже, знаєш, розглядати цю команду як середняка, не знаю, чемпіонату, якщо не нижче.
Насправді складне питання. От важко мені дати відповідь на запитання, яким є Рух. От команда, як парадоксально, набирала очки в той період часу, коли там купа людей була в лазареті. Люди з лазарету почали повертатися до складу команди. Той самий Юрій Климчук, дуже знакова фігура для команди. Не надто успішна історія з поверненням Маркаса Пуги, але тим не менш. Тобто, ну, лазарет порожнішає. Зараз там Слюбик почав вже грати, він повернувся вже і на футбольне поле, але результати, як бачимо, від цього взагалі не покращилися, бо більше погіршилися. Тому, ну, глобально, якби для Руху ще нічого не втрачено в цьому сезоні, але ось ця пробуксовка тривалістю в там кілька місяців вже, так, вона все ж таки дається в знаки. Ну і сьогодні я прогнозую дуже складний матч для Руха. Чому? Стилістично грати команді Пономарьова проти ось такої, за своїми базами, налаштуваннями дуже оборонної команди, як «Лівий берег», як мені видається, буде дуже складно, не буде простору.
Ти слушно згадав Юрія Климчука, він якраз є в нас на передматчевому включенні, він готовий вже поговорити із нашою кореспонденткою Аріною Євдокименко. Аріно, вам вітання і передаємо вам слово.
Так, вітаю студію, вітаю всіх глядачів, які нас дивляться. Переді мною Юрій Климчук, і маємо згоду з ним поспілкуватися. Тож, Юрій, вітаю, дякую тобі, що прийшов до нас. Ну і перше питання – це згадаємо минулий матч, поразку з Вересом, така болюча поразка, неприємна. Які ви висновки зробили після того поєдинку для себе?
Можу сказати те, що відразу після гри ми розібрали її, подивилися наші помилки, і я надіюсь, що ми Прийняли правильне рішення і виправили їх. І відразу після цієї гри ми намагалися її швидко забути, і нам це вдалося. Ми вже готувалися через 2 дні до наступного матчу проти Лівого берега.
А в цю паузу збірних на чому, можливо, найбільше акцентували свою увагу, що більше всього відпрацьовували?
Можу сказати те, що ми нічого сильно не змінювали. Ми працюємо так, як і завжди працювали. І вдосконалювали наші найкращі сторони і намагалися виправляти погані.
У вас 7 збірників. В чому була от найбільша складність готуватись, тренуватись без 7 гравців?
У нас дуже гарна молодь, тому до першої команди залучили хлопців з 19, з руху 2. І так, було тяжко без хлопців напрацювати якісь там взаємозв'язки, але дякую, що у нас є така молодь, і вони замінили їх на цей період.
Власне, зараз така довга серія без перемог. Як ви відчуваєте від вболівальників більше на вас зараз тиск, вони вимагають перемоги, чи все ж таки більше підтримки відчуваєте?
Ми відчуваємо підтримку і дякуємо за це, але ми намагаємося на це не дивитись. Ми граємо від матчу до матчу і намагаємося в кожному матчі перемогти. Так, ми програли, але наступну гру ми будемо намагатися виграти, і так само і наступні ігри.
Ну, я запитаю останнє запитання про сьогоднішнього суперника. Така досить оборонна команда. У вас сьогодні такий проатакувальний склад. Тож, як ви, який у вас намір, як збираєтесь сьогодні от проходити цю оборону лівого берега?
Ну, ми вивчали їх так, ви правильно сказали те, що команда гарно грає на оборону, дуже мають швидких футболістів попереду. Ми готувалися до них, і все покаже сьогоднішня гра. Надіюся, буде перемога сьогодні.
Тож бажаю вам успіхів і дякую. До побачення. Ну, а я продовжу розповідати про рух. Власне, так, готувались вони без сімох своїх збірників. Це 5 молодіжних збірних. Олексій Сич – це перший гравець в історії руха, який отримав виклик загалом та і зіграв за національну збірну. Ну і Плюман також грав за свою збірну Гваделупи. Тож команді було дещо складно готуватися, але знаю, що вони в цю паузу зіграли спаринг із друголіговою командою, де і перемогли, а власне збірники вже приєдналися до жовто-чорних на тренування у четвер. А по кадровій ситуації, можу сказати, якщо ви вже бачили склади, то Лях і Семенцюк вже відновились, повернулись, є на заміні, вони вже тренувалися у загальній групі. А Сапуга переніс на тижні Десь тиждень назад повторну операцію, тож йому потрібно відновлюватися. Можу сказати, що також Семетюк буде грати. Дідик, не дивлячись на те, що він отримав такі ушкодження у збірні, в таборі збірної, проте він повернувся, він встиг відновитися. І сьогодні, більше того, він вийде в старті і на такій незвичній позиції він вийде опорним півзахисником. Ну, а Слюбик і Холод будуть у центрі захисту. Також ви не бачите в заявці Пастуха, тому що він отримав мікротравму на тренуванні, тому він сьогодні не зможе допомогти своїй команді. По кадровій ситуації стосовно Руха, ось така ситуація. А я до вас повернусь вже згодом і розповім новини із табору Лівого берега. Студія.
Дякуємо, Аріно. Що ж, дійсно, сумні новини щодо Марка Сапуги. Хлопцю триматися, відновитися, дай Бог, зараз же все пройде добре і, безумовно, якнайшвидшого повернення на поле, яке все одно відбудеться не найближчими місяцями, це однозначно. Тримайся, Марко. Давайте про склад Руху. І тут серйозні зміни є від Віталія Пономарьова. Денис Підгурський опиняється на лаві запасних і Романа Дідика переводить в опорну зону Віталій Пономарьов. Можливо, це пов'язано із невдалою грою Підгурського 2 тижні тому проти
О, підмінили, блядь, я
Проти Вереса.
Вересу. Пам'ятаємо, тоді в одному, якраз один з м'ячів, перший м'яч, здається, Верес забив, так вдало запресингувавши Підгурського. І тоді післяматчевий коментар Пономарьова таки був, що ну, можна було якихось таких кадрових висновків очікувати. Як вам це рішення?
Десь воно просилося, насправді, так, ми десь звикли от в період відсутності Слюбика, що є ця пара Дідик-Холод, але ну, от мені здається, нічого нового в цьому немає, тому що в цьому в різних, скажімо так, на різних позиціях ця трійка грала ще в минулому сезоні. Дідик, Холод, Слюбик. Слюбик завжди був центральним захисником, але я пригадую, що Холод і Дідик були матчі, коли вони грали опорного, тому це не щось супер-супер нове. Ну і так до Олексія Сича тепер ставимося як до гравця національної збірної України. І знову і знову прикро констатувати, що травма у Пастуха далеко не перша травма там за останній рік у цього надзвичайно талановитого півзахисника.
Ну і травма Пастуха, да, змушує перевести Карабіна в центр поля. Ми так трошки заглибилися перед ефіром в статистичний сайт. Я так розумію, що досвід гри інсайдом, да, центральним хавбеком у Карабіна був.
Так, і є однозначно, і відзначимо, що Клайвер – це другий матч у нього у старті взагалі в його кар'єрі за львівський рух. Здається, перший з Чорноморцем був у цьому сезоні, тому теж, ну, скажімо так, рішення не супер очевидне.
Ну і відзначимо так, що Краснопір і Квасниця, якщо я нічого не плутаю, за молодіжну збірну забивали. Тобто на тлі ось цих своїх особистих успіхів в молодіжній команді вони зараз повертаються в клуб. Але от те, про що ми з вами говорили, Юрій Миколайович, трошки раніше, в попередніх студіях, Рух – це якраз та команда, на яку ці міжнародні паузи, напевно, можуть серйозно впливати. Значна обойма футболістів випадає з тренувального процесу. Ми знаємо, що Віталій Пономарьов, якби його тренувальний процес є таким специфічним, і в нього треба бути інтегрованим для того, щоб грати.
Подивимося зараз після такої паузи. Дійсно, багато футболістів було в молодіжній збірні і повернулися, в якому вони стані. І
Ну, знаєте, рух і молодіжні збірні – це вже така пройдена історія. Та, для руху це звична справа.
тепер
Але є тепер збірник дорослий. Сич сьогодні.
дорослий,
Не просто поїхав, а й зіграв.
зіграв.
Та.
Саме основне. Ну. Дає приклад другим молодим футболістам, що через працю можна і досягати національної збірної України.
Ну і тут треба відзначити, що насправді те, що викликали саме Сича в ситуації, коли не був доступний Тимчик, абсолютно, як на мене, логічне рішення тренерського штабу.
100%.
Те, який перформанс видав він там в трьох-чотирьох останніх турах, просто блискавично.
Останніх матчів. Гольові передачі були там, да, подачі, так, там.
Ці подачі його кроси, він пробивав каркас воріт. Тобто є що згадати, і рішення супер-супер логічне тренерського штабу національної команди, як на мене.
Дуже активний, всі атаки практично підтримував. Він був в атаці, і кроси його ці з фланга.
Може, вболівальники Олександрії з вами б не погодились?
Гольові
Я на Микиту Кравченка натякаю.
Ну, так як Микита Кравченко.
І один хороший, і другий хороший, так?
<laughs>
Але просто, ну, говорив, насправді, здається, Ребров, що просто Сича дуже добре знають. Він капітан олімпійської збірної, якщо не помиляюсь. Тому просто він, напевно, що ближче до цієї, так скажемо, структури команд в цій ієрархії збірних.
А цікаво, що Олексій Сич, знову пригадаю його п'ятничне інтерв'ю, він говорив тоді про те, що вивчали лівий берег і готувалися до Данила Сухоручка, надзвичайно працьовитого центрфорварда, який сьогодні не виходить в стартовому складі команди Віталія Первака. Продовжимо цю тему після того, як послухаємо нашу кореспондентку Аріну Євдокименко, цього разу із новинами саме київської команди «Лівий берег».
Так, щодо лівого берегу, то команда вчора зранку в Києві провела передматчеве тренування. Далі в обід вони вирушили до Львова автобусом і вже ввечері приїхали до Львова. Ну, а сьогодні зранку, після сніданку, не так, як зазвичай команди роблять прогулянку, лівий берег поїхав на стадіон, на арену Львів. Вони таки зробили ранковий візит арени, де так ближче ознайомились з полем. І знаю, що я запитала стосовно цього, знаю, що вони таке робили вже, але один раз, коли тренерський штаб вирішив теж в день матчу поїхати на стадіон. І цікаво те, що це було саме у фіналі турніру чотирьох, власне, В день матчу, коли лівий берег і виборов собі путівку до вищої ліги, де вони в той день і приїхали на стадіон «Авангард». Тож сьогодні тренерський штаб вирішив це повторити. Не знаю, чи це пов'язано з якимись забобонними упередженнями, можливо, щось типу на фарт, а можливо, просто щоб якось краще ознайомитися із стадіоном. Проте я поцікавлюсь, тому що це такий дійсно, ну, досить неочікуваний цікавий моментик. Стосовно підготовки тренувань, тренувалися у звичному режимі, одноразових тренувань. Я знаю, що після останнього туру перед паузою мали 3 вихідних, і також вони провели спаринг із Поліссям. Не дивлячись на те, що програли, адже Полісся перемогло з рахунком 2-1. Проте лелеки забили вперше з вересня за довгий час свій перший гол, чому вони дуже радіють. І, як мені сказали, їх це тішить, навіть не дивлячись на те, що це гол у товариському матчі, адже команда в чемпіонаті не забиває вже десь більше 12 годин ігрового часу. І для них цей гол такий, як гол надії. Вони сподіваються, що врешті вони от зрушили ось цю таку безгольову серію і сподіваються, що надалі вони все ж таки будуть забивати. І відповідно до цього, як вони сказали, що на тренуваннях все-таки відпрацьовували і найбільше всього акценту надавали саме більше ударам по воротам та завершуванню саме атак, щоб забивати. І не дивлячись на певну таку невтішну досить серію в чемпіонаті, адже вони теж не виграють вже 8 матчів поспіль. Остання перемога була в п'ятому турі. Як мені сказали, мікроклімат у команді хороший, вони в такому позитивному настрої, бойовому, хоча сьогодні показати хороший футбол і здобути для себе позитивний результат. Ну а щодо кадрової ситуації, то нагадаю, що Соколов у лазареті, але також сьогодні з командою не приїхав до Львова Шаповал, який відчув певний дискомфорт на тренуванні у передній групі м'язів стегна, тож він не зможе допомогти своїй команді. Однак усі інші гравці лівого берега в обоймі, і Віталій Первак може на них розраховувати. Що ж, по новинам з лівого берега у мене все. Скоро вже почнеться футбол, тож очікуємо на цікавий, на яскравий футбол, на багатий на моменти та на голи. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Аріна. Зовсім небагато часу залишається у нашої передматчевої студії, а ми ще не показали стартовий склад команди «Лівий берег». І одразу питання до знавців цієї команди. Чи виходили в цьому сезоні разом в старті брати-близнюки Когути раніше? Сьогодні вони в старті. І Іван Когут, і Микола Когут.
Але
Нема Сухоручка. Хто гратиме нападника?
Ну, я думаю, хтось з Когутів, бо Синиця, да, таких якостей немає в нього для гри центр форварду.
<laughs> То точно.
Ти говорив про те, що Сич говорив, що вони готувалися до Сухоручка, працьовитий нападника. Тут Віталій Первак одним рішенням трошки так зруйнував усі плани.
Mind games такі.
Ну і що відзначаємо? Зміни у центрі поля. Ані Дедуха, ані Банади не було в останньому матчі перед паузою. Там Косовський і Галас були, якщо я не помиляюсь, тобто відзначаємо цю зміну. І, власне кажучи, ну, Синиця і те, що два Когути, так, відзначаємо одночасно, вони з'являються на футбольному полі. В першій лізі вони точно грали от в такому поєднанні футболістів, а от після виходу в УПЛ, здається, дійсно ні.
Ми чули від Аріни, що якісь такі фартові традиції Віталій Первак намагається відродити. От в день, коли вони виходили в УПЛ, коли перемагали Минай, була ранкова прогулянка на ігровий стадіон. Тоді це було Рівне, стадіон «Авангард». Сьогодні була ранкова прогулянка до стадіону «Арена Львів», де за 11 хвилин цей поєдинок проти Руху розпочнеться. Ну, нас глядачі не зрозуміють, якщо я не пригадаю цю безгольову серію, яка триває вже 8 матчів у лівого берега. Ну, ви чули, да, що відпрацьовують завершальну фазу, б'ють по воротах, але насправді і з моментами останнім часом були проблеми.
То треба доходити ще до воріт, ще треба мати ударну позицію, щоб пробити. Воно дійсно так і важко даються ці саме переходи від оборони до атаки. І дійсно команда мало створює, і мало ударів, і тим паче забитих голів. Тому все в комплексі воно призводить до того, що 8 ігор немає забитих голів. Дійсно, напевне, ну, тренер багато приділяє, Віталій Первак, цим атакувальним діям, завершення. Но це тренування в ігрі зовсім друге, і це якби дебютант прем'єр-ліги, все-таки важко, важко створюються ці гольові моменти і забиті голи. Ну, другого виходу, як працювати над тим, я не знаю навіть.
Ну і на сам кінець, давайте підготували наші редактори графіку про рух і про лівий берег. Подивимося, порівняємо їхні показники. Зокрема, забиті м'ячі: 16 голів у Руху, 4 м'ячі у лівого берега. Ці 4 голи у киян вмістилися буквально в два поєдинки проти Вереса і проти і один Чорноморець, та, здається?
3 Вереса забили. Так, переможний, 1-0 обіграв.
Так. Рух теж, наче, забив 16, але
5 Інгульцю.
12 з них було в перших 4 турах. От після цього у команди Віталія Пономарьова теж із забитими м'ячами великі проблеми. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Друзі, за 10 хвилин розпочинається поєдинок «Рух лівий берег». Він буде на основному каналі УПЛ ТБ, на УПЛ ТВ Суб 1, канал, який доступний в OTT-платформах. Триває поєдинок Верес-Олександрія, там завершується перший тайм, Верес виграє 1-0. Тому обирайте, що вам до вподоби. Ми ж з вами побачимося вже після завершення поєдинку «Рух лівий берег».